Усім привіт! І сьогодні за пропозицією одного з підписників ми з вами розберемо PLUGG beat. Ми розберемо, що це таке, з чим його їдять і як його зробити. Більшість PLUGG beat ів поєднує плагін Purity, на якому вони власне і пишуться. Але якщо у вас Purity нема, то це не проблема, тому що сьогодні я розкажу вам правила, за якими живе PLUGG beat, і за допомогою цієї інформації ви зможете писати ці тайпи, не використовуючи Purity. Перше, під PLUGG нам хочеться чилити, тому ніяких агресивних інструментів. Друге, PLUGG пишеться без кіку. У якості басу використовується 808, це або Zay, або Spins. Третє. Дуже часто в PLUGG beat ах використовується звук дзвоника, і як ми з вами знаємо, його можна знайти у багатьох плагінах. Четверте, у PLUGG beat ах, як і у багатьох інших піджанрах, є свої типові драм-семпли. У мене їх, як і Purity, нема, але, як ми дізнаємось пізніше, це теж не проблема. Що ж, досить базікати, починаємо писати. Що ж, я хочу почати з падів, тому давайте щось оберемо. Я обрав ось такі пади, написав я ось таку прогресію. Одразу приберу низ, щоб дати місце басу. Далі хочу ще залерити якимось звуком. Обрав такий пресет. Тепер просто беремо і леєримо наступним чином. Копіюємо, вставляємо. Ось так. І ось сюди. І далі хочу ще залеєрити. Давайте, наприклад, візьмемо наступний інструмент. Я обрав ось таку скрипку. До речі, ця скрипка з плагіну Labs, про який я розказував у цьому відео. Можете його подивитися. І далі цю скрипку я хочу не просто залеєрити акордами, ось так от, наприклад. А я хочу додати елемент нон-акорду і зробити, щоб ця гармонія разом була як нон-акорд. Як це зробити? Нон-акорд – це коли у нашому акорді є дев'ята ступінь. Зараз вам покажу. Ось, наприклад, є наш акорд. Перша ступінь, третя, п'ята, сьома і дев'ята ступінь. У цьому акорді це буде ось ця ступінь. У цьому акорді це буде ось ця ступінь. Ні, це буде ось ця ступінь. І в цьому акорді знову так, і так далі. Що ж, дев'яту ступінь я дописав і зараз підіймаю на дві октави вище. І все разом це буде звучати ось так.
З'являється така трішки емоційна нотка за рахунок того, що у нас з'являється ось тут дисонанс. Ось тут наша дев'ята ступінь. І ось тут такий сильний дисонанс. Я підвищив ще на одну октаву і вкоротив ось ці ноти. І разом наша гармонія буде звучати ось так. Прикольно. З обробок додав трішки кімнати. І знову по акордах, що в них є у нас головне. У нас тут акорди до мінор, мі мажор, до мінор, сі мажор і ля мажор. Тобто перша ступінь, третя, знову перша, сьома і шоста. Тут в акордах нічого такого складного нема. Але ви, коли будете писати, будьте обережними з затриманими акордами, тому що вони надають такого темного, такого меланхолічного вайбу, щось типу таке. Затримані акорди — це ось такі. Наприклад, є затриманий сус 2, є сус 4. Затриманий акорд — це коли наша терція, вона або знижена на другу ступінь, або коли наша терція підвищена на четверту ступінь. Ось так. Що ж, далі йдемо до наших дзвоників. Я брав ось такий дзвоник з плагіну Zenology. Я написав ось таку мелодію, і якщо ви пишете за допомогою MIDI клавіатури, я рекомендую вам після цього не робити quantize, тому що ви вбиваєте просто сенс живої гри. Але, звісно, якщо замість того, щоб поставити сюди, ви зіграли якось так або ось так, то, звісно, має сенс вручну це відредагувати або квантизувати. Далі я хочу зробити layering цих дзвоників, тому що мені не вистачає трішки верху. І я вирішив далеко не йти, я обрав цей пресет. Тепер будемо робити layering, тому що високий дзвоник, він трішки перебиває наш перший. Ще накинув на наш перший дзвоник упермод, щоб зробити ширше, і delay, щоб було прикольно. Якось так. Далі давайте додамо ще один мелодичний інструмент, наприклад, lead давайте. Обрав ось такий lead, такий м'ягенький. Давайте писати.
Ось написав таку мелодію і бачу, що деякі ноти вони трішки завеликі по velocity, тому що я сильно натискав на клавішу. Їх краще вручну трішки прибрати, тому що буде досить гучно. Наприклад, це плагін Zenology, і Zenology реагує на velocity. Накинув сюди Ubermod, щоб увести трішки lead назад, щоб він не заважав вокалу. Що ж, час басу. Я обрав ось такий бас. Як я казав на початку відео, це або They, або Spins. Швидко пишемо наш бас, кореневі ноти, бам-бам-бам-бам-бам, copy, paste, є, занадто низько, занадто тихо. Що ж, давайте прописувати нашому басу ритміку. Ось є таке. І, як я казав знову на початку відео, це не агресивний піджанр, тому ми не тикаємо 808 ось так. Так не треба. Просто собі спокійненько поставили і чилимо. Далі я обрав ось такий clap, тому що дуже часто у PLUGG використовується саме clap, тому що він такий дуже м'ягенький. Обрали ось такі хай-хети. І ми з вами їх пишемо не так, як ми звикли у трепі, наприклад, ось так. А ми з вами намагаємося зробити якийсь цікавий ритм. Ось я намалював таке. Є. Далі давайте додавати перкусію. Я обрав ось таку перкусію і одразу її прописав. Далі FX ось такий. Але тут чутно, що він грає трішки не в темп, тому нам треба саморуч його трішки розтягнути. Усе розтягнув. Робимо трішки тихіше.
Ще мені не сподобалося, що він нижче за тональністю, чим мені потрібно. Тому ось тут заходимо, натискаємо stretch. Ось так після, ось так до. Так мені більш подобається. Далі я вирішив додати Open Hat, ось такий. Він тут в мене йде на кожну слабу долю, але тут він ще йде трішки вище за пітчем. Далі я додаю ще rimshot, тому що PLUGG — це такий досить прикольний на ритміку піджанр. Далі я ще вирішив додати ось такого хай-хет ролу. Його майже не чутно, але він там є і він додає такого трішки муву. Ну і наш останній, мабуть, елемент — це трикутник. Тому що в PLUGG бітах використовується дуже часто трикутник, і насправді ще використовуються чанти, але я вирішив їх тут не використовувати. Накинув на нього ще ревербу, щоб трішки його усадити в мікс, щоб він так прикольно звучав. Що ж, і в нас вийшов ось такий біт. І це основа. За аранжування ви можете взяти, що вашій душі завгодно, аранжуєте як ви хочете, але основа плюс-мінус ось така у будь-якому PLUGG біті. Десь з'являються ще якісь елементи, десь якихось елементів, як у мене, нема, але це плюс-мінус те, що є у кожному PLUGG біті. І якщо підсумувати, то ми побачимо наступне. Ось у мене є такі акорди, такі дуже ніжні, нічого агресивного. Далі є дзвоник, який є, як я казав, майже у кожному PLUGG біті. Далі є лід, дуже м'який. Далі наш бас, який зовсім не заважає ані біту, ані артисту, який буде виконувати тут. І наша драмка також дуже м'яка і досить ритмічна.
З характерних для PLUGG beat ів драм-семплів у нас є трикутники, це можуть бути дзвоники, це clap, також це чанти, які я вставлю ось тут на постпродакшені. Ну і, мабуть, це усе. Що, друзі, тепер вміти писати PLUGG beat и. Я сподіваюся, що ті, хто знав і вмів це робити, знайшли для себе щось нове та цікаве, а ті, хто не міг, тепер вперед за практику. Також хотів сказати, що це відео є першим з майбутньої серії відео, де я буду намагатись за 10 хвилин розказати, як написати якийсь жанр. У мене є вже декілька ідей стосовно наступних відео на цю тему, але це в майбутньому. А зараз ми ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі і до зустрічі.